Всім привіт! Сьогодні на огляді у нас типовий міський житель. Зустрічайте Nissan Qashqai другого покоління рестайлінг на моторі один і шість дизель та варіаторі.
Knock, knock, who's there? Pretty as can be. I'ma make your heart leap while I'm making it bleed. Got a spell that I cast, gonna put you underneath. Take a look into my eyes, got you falling in deep. I'm a heartbreaker, a name taker. I'm a storm chaser, a ringleader. I said, welcome to the show, it's about to get crazy. Won't believe your eyes, yeah, I know I'm amazing. Got that bite and got that bark too. Got that spice and sweet honey dew. It's a lucky draw when you're
Самий перший кросовер у всій автомобільній історії це був ВАЗ Ніва. Я не, не знаю, які там цифри, оці двадцять один скільки, але факт в тому, що це перший кросовер. У неї не було рами, був повний привід постійний, була роздатка. І, як на мене, це цілком нормальний варіант на свій час. Це все потихеньку переходило в те, що ми маємо зараз. Тобто це кузов наближений до, ну, ця форма кузова наближена до великих позашляховиків. Це, як там дехто каже, універсал, щось таке. Але ось форма кузова така. Привід може бути повний постійний, повний підключаємий та передній. Як на мене, у кожного з цих формул приводу є свої переваги та недоліки, але, як на мене, треба брати кросовер або на постійному повному приводі, або на передньому. Чому я так вважаю? Тому що якщо на машині постійний повний привід, то це дійсно дає переваги в їзді, і якщо на машині стоять нормальні системи стабілізації, то воно допомагає їздити там взимку по дорогах, вас не занесе. Якщо це повний привід, як на тій же Ниві, і там немає систем стабілізації, це доволі небезпечно, тому що ви не мо-, ви не розумієте, на яке з колес у вас при заносі буде приходити крутний момент, і, ну, це, мабуть, потрібні максимальні навички для того, щоб машину вивести із заносу. У формулі, коли тільки привід передній, як тут, до речі, її переваги в тому, що у вас буде зменшений, зменшена витрата палива порівняно з формулою повного приводу та приводу, який підключається автоматично. Також у вас, е, додаються деталі, які гіпотетично можуть зламатися. Це такі, як кардан, хрестовини кардану, підвісні підшипники, привода, шруси і все таке. І навіщо це? Тому що у формулі, де передній привід і підключаємий автоматично задній, переваг у прохідності, ну, вони не суттєві, тому що в даному випадку більше все залежить від уміння водія. І якщо ви розумієте фізику пересування по такій ось місцевості, там, які, якихось брудних місцях або снігу, то ви розумієте, як це робити, і вам буде достатньо переднього приводу.
І чим все ж таки кросовер реально краще, скажімо, від седанів, хетчбеків по наших дорогах, коли їх є сенс брати? Коли ви розумієте, що вам потрібен просто вищий кліренс, тому що зараз йде тенденція того, що всі машини роблять якомога нижче, у всіх, майже в усіх країнах дороги стають краще, машини ні нижче, тому що чим нижче машина, тим вона більш е, краще стоїть на дорозі, саме там на трасі, на дорогах нормальних. Е, Якщо ось бувають зими, як у нас, то дійсно ну, потрібні більш високі машини, тим паче, що у нас зазвичай навесні асфальт з дорог сходить разом зі снігом, тому це виправдано. Сьогодні у нас прям по канону. Ми їдемо на кросовері по не дуже хорошій дорозі. Мені, в принципі, подобається його підвіска. Ну, тобто зараз немає прям якихось різких ям, але при тому, що тут висока гума, вона нівелює різкі камінчики, і я думаю, на більшій швидкості то було б легше, просто зараз дуже нехороша дорога. На цій дорозі мені все подобається. Кліренс, до речі, тут сто вісімдесят міліметрів, це на двадцять міліметрів менше, ніж у попереднього покоління. Але цей кліренс міряється, я думаю, десь спереду в районі підрамника, тому що пороги, вони на доволі високій висоті. І ось такої ситуації, що ви будете заїжджати на якусь круту там перешкоду і ви зачепите порог, ну ви, я думаю, раніше посадите машину саме підрамником. Машина в плані там от їзди по таких дорогах, як ми зараз їдемо, просто вбитих дорогах, вона дуже впевнено себе відчуває. Позаду їде Інсігнія, їй то дуже не подобається, я думаю. Плюсом цієї комплектації є шістнадцятидюймові диски на високій резині. У вас підвіска не розбивається і довше живе. І ви не так сильно відчуваєте ефект негативних доріг. Щодо розміру, ось, наприклад, є Qashqai, а є там X-Trail. Яку машину в якому випадку треба брати? Ось, наприклад, Qashqai. Це у нас можна її порівняти з хетчбеком, тому що машина сама по собі невелика, але у неї є переваги хетчбека в тому плані, що якщо вам треба перевезти щось більше, ну, ніж в звичайному седані, ви можете скласти сидіння і у вас буде більше багажник. Далі ми покажемо його розміри. А якщо вам все ж таки потрібна машина, там щось там сімейне, то треба вже придивлятися до більш великої машини, такої як Nissan, той самий X-Trail або інші великі кросовери. Багажник тут чотириста тридцять літрів в звичайному положенні.
І як у всіх кросоверів, він доволі високо. Тобто навантажувати буде непросто, але там, ну, давайте будемо відверті. У цьому багажнику зазвичай будуть їздити пакети з магазину, а то не така велика проблема. Ми ж не кажемо про вантажівки чи ще щось. Тут у нас є дві такі кишені з боків для зберігання всяких корисних речей. Також є полиця в, під основною, де можна, от, власник зберігає шторку від сонця і ось такі якісь корисні речі тут можна зберігати. І знизу ще ось такий от килимок, під яким зберігається докатка та е, інструменти для заміни колеса. Я підозрюю, як мені правильно підсказали, що ось ця полиця може ховатися у ось цей відсік. До речі, ось ця полиця, вона не цільна, вона складається з двох частин. Ось одну з них можна дістати, і коли ви її піднімаєте, вона ось так тут фіксується, і вам буде зручно там щось шукати. Або я навіть підозрюю, що якщо ви щось перевозите, ви можете просто так розділити багажник. І, не знаю, якщо ви там возите якісь банки, чи вам треба перевезти різну картоплю, щоб вона не перемішалася, можна використовувати цю полицю. І давайте подивимося, як буде виглядати цей багажник, якщо скласти задній ряд сидінь. Зараз ми це все акуратно складемо. Так. Ми отримуємо рівну підлогу. Доволі непоганий, до речі, багажник. Довжина його приблизно метр двадцять. І перевозити якісь там, ну, речі просто доволі прикольна тема. Ну, як, в принципі, у всіх хетчбеків. Ні, мені поспати не вийде. І, до речі, там дехто писав в коментарях, просили вказати зріст. Ми тепер, коли будемо машину порівнювати людьми, ми будемо завжди писати зріст людини знизу, щоб ви розуміли. Дійсно, наш, наш косяк. І якщо ми вже заговорили про комфорт, давайте підемо на передній ряд і подивимося, що там з ним. Навіть при моєму зрості мені тут сидіти комфортно. Сюди і зручно залазити, порог невисокий і не треба, знаєте, як переступати, як то буває на седанах, але я думаю, це просто особливість цієї машини. До речі, що мені подобається, це ось ці накладки з нержавіючої сталі. Вони не просто, знаєте, як бувають на машинах, їх там роблять вставочки з назвою машини і все, а вони дійсно виконують практичну роль. У вас не оббивається е, порог. Хоча я думаю, що це може встановлювалось додатково, тому що воно так накладено, ну якось просто зверху покладено на двосторонній скотч приліплено і все, але ідея цікава.
Так, якщо казати про машину, що у нас тут є? У нас всі чотири склопідйомники електричні, причому вони з, так, вони всі з автоматичним режимом. Регулювання дзеркал, електричне складання дзеркал, кнопка відкривання та блокування, відкривання, закривання дверей та блокування роботи склопідйомників. На кермі у нас є кнопки керування мультимедіа та кнопки керування круїзом і, і керування викликами. Тобто до цієї мультимедіа можна підключити телефон та розмовляти, не відволікаючись на сам телефон. Вам хтось дзвонить, ви натискаєте на кнопку і розмовляєте по гучному, гучному зв'язку. Дизайн мені цієї машини подобається в плані цього чорного пластику, воно так все стильно виглядає. І з виду мені цей дизайн нагадує Джетту, тільки тут більше м'якого, і це її плюс, тому що ось це все воно м'яке. На Джетті це все було пластик, а тут оце жорстке, і ви його ніколи не будете торкатися. Це все м'яке, це також м'яке. І ось лінія, де усе м'яке, вона правильна в тому плані, що ось вона тут, ні, це не м'яке, але ну, тобто все, до чого ви будете доторкатися більш за все, воно м'яке і приємне. У двері є така кишеня, в яку можна встановити пляшку, та тут зберігаються тряпочки. Тут у нас ем, селектор варіатора, розетка дванадцять вольт. Здається, прикурювачів тут нема взагалі. Керування кліматом, підстаканники в зручному місці. Ось така ще поличка для зберігання чогось тут. Ароматизатори зберігаються. У підлокітнику у нас є додаткова ось така полиця, і там доволі глибокий підлокітник, от щоб ви розуміли, ну сантиметрів двадцять точно. У ньому у нас АУКС, ю ес бі для підключення до мультимедіа та розетка. Це не прикурювач, це також розетка. Бардачок тут доволі великий, там просто багато речей власника і ну, не хочеться його все е, витягати, але видно, і якщо там рукою спробувати туди залізти, він доволі таки глибокий, і сюди спокійно на дно буде кластись лист формату а чотири. Сидіти тут комфортно, я ж кажу, така ось висока посадка, добре, я думаю, буде видно дорогу. До речі, ось це кермо, воно отак скошене, і це буде допомагати е, при посадці в машину. Регулювання, до речі, по вильоту та по висоті, і регулюється доволі добре. Так, сонцезахисні козирки тут не мають підсвітки обличчя, просто два дзеркальця.
Е, чи подовжуються вони? Ні, вони не подовжуються, але я вам скажу, що ось я сиджу, і часто буває, що е, ну, от при моєму зрості мені потрібно далі назад відсуватися, щоб комфортно сидіти. Я думаю, що тут не буде такої проблеми, що якщо ви сильно від'їдете назад, у вас сонце все одно буде десь звідки вам пробиватися. Зараз от я навіть спробую сісти, як мені треба. Ну, якщо воно прям звідси отак буде світити, але я думаю, воно не буде мені заважати. А так, взагалі, ну, місця прям багато для такої машини. Не знаю, що там позаду буде, коли я так відсунувся. Давайте то перевіримо. Так, і чогось мені здається, що залізти сюди буде не дуже проста задача, але ми то спробуємо. Ну, в принципі, я це зміг. І на якусь коротку дистанцію буде комфортно. Їхати далеко, думаю, буде не дуже комфортно. І це ще через те, що, якщо ви побачите, сидіння доволі пряме. І, як на мене, мені тут не дуже зручно, тому що у мене ось ця частина ноги, вона не сідає на сидіння. І, коротше, я знаю, що якщо далеко їхати, то не дуже комфортно. Тут у нас також, а ні, це, до речі, це не м'яке, м'яке тільки... Ні, ці карти взагалі не м'які, тільки ось ця тканинка м'яка і все. Тут у нас керування склопідйомниками, є підсвітка, ручка, гачок. Все як зазвичай, підлокітник з двома підстаканниками. І, до речі, він доволі зручний, тому що він високий, а не впирає у сидіння, де до нього треба тягнутися. До речі, задня полиця, вона має відсіки, і туди можна прямо щось покласти, і воно не буде кататися туди-сюди, якщо воно там невисоке, якийсь там, е, не знаю, типу книжки чи щось таке, ну, може, блокнот якийсь. В плані висоти тут все зручно, і я не можу з середини відкрити дверцята. Мабуть, тут дитячий замок. Можливо, мене врятує оператор.
Ні.
Тоді, в принципі, все. Я звідси не вилізу.
Я можу тобі лише як Райан Гослінг на Оскару допомогти.
Я застряг.
Ну все.
Ось так от. Не хочеться ж тут все запачкати. Але я акуратно. Ой.
Я чогось думав, що ти головою проб'єш стелю.
Ну вона висока. Тут з цим проблем нема. Тут проблема з довжиною. О. І без тебе впорався. Так собі помічник. Кермо, ось це ось зрізане, до речі, допомагає таким людям високим, як я, сідати е, на водійське місце, тому що, ось, припустимо, на Insignia у мене є такий прикол, що я коли виставляю повністю, як мені зручно, кермо, сидіння, то у мене ось цей, ось цей проміжок я або дуже сильно впираю в кермо, або мені треба ноги під педалі засовувати, щоб нормально залізти, а тут з цим проблема вирішена, і це, як на мене, прикольно. Сидіти тут комфортно. І, до речі, щодо регулювання сидіння, воно регулюється по висоті, тут зліва важіль, який регулює по висоті, кут нахилу задньої спинки та регулювання вперед-назад. Також тут є регулювання попереку. Це як на Рено, ось тут є такий важіль, який ви переводите, ну, вперед-назад і висуваєте додатковий підпір під поперек. Мені подобається розмір дзеркал. Ось як на мене, я ну, розумію, що по дизайну не на кожній машині можна зробити великі дзеркала, але у даному випадку це дуже круто, я думаю, дуже зручно на цій машині маневрувати заднім ходом та й взагалі впевнено себе відчувати у потоці машин, тому що вони великі, вони широкі і навколо буде добре все видно. Щодо комплектації, це у нас така середня комплектація. Я коли шукав матеріал по цій машині, я спочатку побачив, що є три комплектації, але я потім зрозумів, що їх більше. І тут ще є така можливість, як доукомплектовувати машини з салону, тому на ось ці назви я б не зважав, коли ви там її шукаєте. Це комплектація Senta, і ну, тут це не, я б не сказав, що то базова комплектація. В принципі, як на мене, все необхідне тут є. Тут є всі склопідйомники, круїз, навіть є читання дорожніх знаків та е, кнопка контролю утримання машини в смузі. Тут, правда, ще може бути, чим більша комплектація, тим більші колеса. Е, і навіть сюди з заводу могли встановлюватися дев'ятнадцять диски, але я б того не робив. Можливо, на машину, де встановлені дев'ятнадцять диски, не можна встановити шістнадцять, тому що там більші тормозні диски та супорти, але, як на мене, кросовер в такому плану повинен бути на високій резині. І я більше ніж впевнений, що з стійкостю на дорозі у нього не буде великих проблем. Ну, звісно, це не седан, який буде стояти, знаєте, як таке, як праска, який там просто став на дорозі і все. Але для такої машини я більше ніж впевнений, що проблем не буде. Двигунів тут не дуже багато. Починається все з один і два бензин.
На сто п'ятнадцять кінських сил. Як на мене, якщо цю машину купляти з салону, то в цілком непоганий варіант, тому що він має невелику витрату, і якщо його заправляти нормальним паливом і по регламенту, ні, навіть не по регламенту, а кожні сім, там вісім тисяч, як ми завжди радимо міняти мастило, то нормально він буде бігати. І не навантажувати його там кінськими навантаженнями, тому що все ж таки машина не маленька, а двигун маленький. Цей двигун не дуже ресурсний. Це та історія, як на вагу, що там цеп ГРМ, ланцюг ГРМ ходить там сім до ста тисяч. Він дуже боїться перегрівів і всього такого, тому за ним треба уважно стежити. Також є один і шість бензин на турбіні, але на ринку у нас його нема, тому про нього ми розповідати не будемо. І ще, що ви можете у нас знайти, це дволітровий бензин атмосферний на сто сорок три чи сто сорок шість кінських сил, щось таке. Це приблизно те ж саме безпосереднє впорскування, ланцюг ГРМ. До речі, ланцюг ГРМ там ходить трішки краще, до ста п'ятдесяти тисяч, але на ньому нема турбіни. І все ж, знаєте, коли це два літри на сто сорок кінських сил, воно буде жити довше, тому що з одного літра знімається менше, менша потужність, і це добре впливає на його ресурс. І також на ньому нема турбіни, як же я вже і казав, а це мінус гіпотетичний ремонт цієї самої турбіни. Дизельних двигунів лише два. Це один і п'ять дизель ка дев'ять ка на сто п'ятнадцять кінських сил і такий, як тут, на сто тридцять кінських сил один і шість. Давайте на нього подивимося ближче зараз. О, знайшов. Чим цей мотор кращий від ка дев'ять ка? Тим, що він трішки потужніше і у нього є гідрокомпенсатори. Вам не треба буде регулювати клапана стаканчиками, і ось в такій ось, скажімо, цивільній експлуатації це, як на мене, краще. І чим цей мотор вдалий, саме на сто тридцять кінських сил, це не така і велика потужність з один і шість. Такий мотор ще є його більш форсована версія на сто шістдесят кінських сил, але не в такій машині. Ось той, що на сто шістдесят кінських сил, це така небезпечна трішки історія, там велика потужність з малого об'єму, а один і шість на сто шістдесят кінських сил – це доволі багато для дизельного двигуна, і там може постраждати коленвал, там невеличкий може бути задір на вкладишах, і у вас проверне вкладиші, і це буде, ну, не дуже приємно. А в цілому на цій машині обидва дизелі хороші, і я, мабуть, все ж таки брав би на один і шість, тому що він все ж таки трішки потужніший.
Варіантів по коробкам тут лише два – механіка та варіатор. Про механіку розповідати нудно, там розповідати нічого. Варіатор. Варіатор – це, як на мене, ідеальний тип трансмісії в тому плані, що коли вам потрібне різке прискорення, ви просто натискаєте педаль газу, педаль акселератора, і у вас мотор виходить на максимальну потужність, і коробка повільно змінює передаточне число, і у вас машина розганяється на ідеальних для двигуна умовах. Але при цьому особливість варіатора в тому, що він не може довго передавати велику потужність, він буде швидко зношуватися. Ми нещодавно спілкувалися з другом саме перед зйомками цього відео і зійшлися на думці, що дійсно варіатор там живе сто п'ятдесят тисяч, потім його ремонт коштує півтори тисячі доларів. Здається, ну, неприємно. Але давайте згадаємо Д С Г, на якій тільки заміна зчеплення, сам комплект зчеплення коштує штуку доларів. І при цьому, що там потрібно ще й за роботу, я думаю, буде віддати не менше. І півтори тисячі на те, щоб перебрати всю коробку, це з роботою, з усіма, це, як на мене, не такі великі гроші. Так що, в принципі, якщо ви ту машину берете з салону, або ви впевнені, що ви її візьмете і там хоча б п'ятдесят тисяч наїздите на тому варіаторі без проблем, як на мене, непоганий варіант. Ось що я і казав про варіатор. Е, мені подобається, як він тягне. Е, у нього взагалі рівна тяга і не відчувається якихось, е, перемикань передач чи ще щось. І ні одна коробка передач, окрім варіатора, того не може зробити. В плані переми-, швидкості перемикання, звісно, там є Д С Г, е, нові ті ж айсінівські автомати, які взагалі, е, ну, там не туплять, але все одно прямо настільки рівного перемикання не дасть ні одна коробка. І я ж кажу, раніше я ставився до варіатора так, що, знаєте, ну, на що він потрібен, проблемна коробка, все таке. Але на даний момент я розумію, що всі типи трансмісії розвинулися до того, що все, окрім механіки, дороге в обслуговуванні. І, ну, відверто кажучи, раз на сто п'ятдесят тисяч вкласти в машину півтори тисячі доларів в круг, це, як на мене, настільки великі гроші, тому тим паче цей варіатор, якщо його там не гвалтувати частими розгонами і все таке, він реально нормально служить. Прилади читаються добре. Ось навіть зараз я виставив кермо у найвище положення, і при цьому я бачу абсолютно всі індикатори, всі прилади, е, тому що ось, наприклад, у тій самій Інсігнії, коли я підіймаю кермо максимально вгору і виставляю сидіння під себе, я не бачу нижній ряд приладів, а тут такої проблеми нема. Бортовий комп'ютер нам може розказати про витрату палива середню та моментальну, На ньому дублюється значення ка пе пе, в якому вона знаходиться. І також ми можемо перемикати на швидкості, дублюється швидкість е, моментальна та швидкість середня. І також ми можемо тут налаштовувати машину в плані там жорсткість керма, підсвітки і все таке. Також у нас на екран виводиться е, тиск у шинах. Що стосується витрати палива, ось зараз ми їдемо спокійно, без там різких прискорень, все та такого. І середня витрата палива сім і п'ять літрів, що, як на мене, для такої машини дуже добре. До речі, подивитися витрати палива можна, коли ви е, глушите мотор, він показує графіки того, які були витрати палива до цього, і можна там відстежити, припустимо, трасу чи щось таке. Робота мотора доволі рівна, і вібрації як тако, такої я не відчуваю на е, кузові, хоча зазвичай, якщо це дизельні машини, скажімо так, не супер преміум класу, ви все, все одно будете відчувати роботу дизеля, тому що, ну, все одно це більш жорстка робота порівняно з бензином. Тут з цим все добре. Наша постійна рубрика оцінки. Надійність дев'ять. Ця цифра обумовлена тим, що машина нова і, наприклад, на цій, там, здається, в районі сорока шести тисяч пробігу, і тут просто ще не встигло щось зламатися, і в цілому це той випадок, коли ви можете взяти машину, нормально її перевірити перед покупкою і спокійно собі їздити, чисто робити Т О. Ціна обслуговування сім. Ця цифра обумовлена тим, що, наприклад, ось на цій машині було зроблено Т О, як кажуть, на тридцять тисяч гривень у офіціалів. І це, як на мене, дуже велика цифра за просте Т О. Хоча я впевнений, що якщо робити самому там по типу заміну колодок, заміна масла в двигуні, це не буде дорогим. Але машина нова, і це такі пробіги, на яких краще ще її возити у нормальний сервіс. Я маю на увазі на такі процедури, як заміна мастила в варіаторі, тому що це треба робити правильно, щоб варіатор жив довше. Ліквідність вісім. Це популярний варіант машини, люди люблять Кашкай, і якщо машина, я вважаю взагалі, якщо машина популярна, значить в неї є такі переваги, за які її купляють. Це просто і зрозуміло, як би там, знаєте, не було такого, що та ні, там аж тої машини багато, на неї всі жалкуються. Ні, це трішки не так. Через те, що цієї машини багато, багато про неї і говорять, і всі її косяки про них знають і все таке. А насправді, якщо машини багато, значить у неї є е, той самий плюс, за який, за який її треба купляти. Корозійна стійкість кузова дев'ять. Ось, ну, на цій машині взагалі ніяких нема ні рижиків, нічого. Ну, я ж кажу, машина нова, тому ту, тут це все просто ще не встигло з'явитися. Пристосованість до наших доріг десять.
О, як я і казав, кліренс заявлений цієї машини сто вісімдесят міліметрів. Це трішки нижче, як я і казав, за попереднє покоління, але якщо ми подивимося, то самі пороги, вони доволі на високому рівні. І я думаю, що кліренс мірявся під підрамником, і якщо правильно їздити, ви ніколи не будете доставати цією машиною до землі. І ось її висота саме на порогах і її невелика довжина сприяє тому, що у неї хороша прохідність. Зовнішній вигляд дев'ять. Як на мене, він дуже непогано виглядає порівняно з попереднім поколінням Кашкаїв, який мені, ну, не дуже подобається, на мою думку, але тут вони прям зробили її красивою і вона така симпатична. Як на мене, це цілком вдалий варіант, якщо ви розглядаєте покупку компактного кросовера. Він суміщує у собі е, хороший зовнішній вигляд, економічні показники, він не дуже прожерливий, як ми й казали. Е, при всьому тому, якщо його порівнювати з іншими новими машинами, він не дуже дорогий в обслуговуванні, у нього немає прям таких суттєвих косяків. А на цьому все. Не забувайте підписуватися на канал і ставити лайки. Нам це дуже допомагає в створенні нових відео. Всім пока!